Всім привіт! Мене звати Віка, я студентка першого курсу в університеті Матея Бела, який знаходиться у Банській Бистриці. Своє навчання я змогла тут розпочати завдяки компанії Slovak Study та хочу їм щиро подякувати за те, що допомагали мені та підтримували протягом усього мого шляху. Компанію Slovak Study я вибрала, почула дуже багато хороших відгуків про неї. І я переконалася, що я не прогадала, адже дійсно вони мені допомогли з усім необхідним, починаючи від вибору міста та спеціальності і до збору документів та подачі їх в університет. Також окремо хотіла би подякувати кураторам, які постійно були на зв'язку та допомагали із будь-яким моїм запитанням. Окремо хочу подякувати за курси словацької мови, які організувала компанія. Саме завдяки цим заняттям, приїхавши в Словаччину, я вже мала базові знання мови, які допомогли із кращою адаптацією. Також хочу зазначити, що у нас були просто чудові викладачі, які завжди доступно пояснювали, а також, коли у нас не виходило щось одразу, завжди підтримували та мотивували нас. Також я мала можливість взяти участь у літньому таборі від Slovak Study. Це був неймовірний досвід. Ми не тільки вивчали мову в живому спілкуванні, але й мали насичену програму, включаючи екскурсії, інтерактиви, знайомство з словацькою культурою та, звісно, новими друзями. Після табору я відчувала себе впевненішою та готовою до студентського життя тут.